Всім вітання. Цієї неділі закінчили дах. І вставляємо підвіконники. Підвіконники мармур три сантиметри. Знизу три сантиметри утеплювач стиродур. Такий вигляд. Пройдемось по кімнатах. В всіх кімнатах зроблено. Ванна кімната. Підвіконник стоїть. На цьому етапі до електрики, до сантехніки, до штукатурки вставляємо підвіконники. Висоту там, ну, все, то, все, все по проекту. Йдемо вниз. Тут вниз перший поверх. Підвіконник на кухні. Він трошки вище стоїть, тому що знизу буде кухня. Також три сантиметри. Ну, плюс утеплювач. Тут, де вхідна, вхідні двері, вставляємо просто поріг. Це вже рівень закінчення підлоги. Він знизу йде без утеплювача, тому що утеплювач буде доход... всередині хата буде утеплювач і доходити буде збоку. Тут теж поріг, це буде, ну, напевно, ще не відкривати, воно розсувні двері, вікна, як називаються, щоб виходити на терасу. І покажу зараз поріг в гаражі. В гаражі теж поставили на заїзд в гаражі. Поставили мармур. Виглядає отак. І він тут трошки, він тут трошки так би за наскос зрізаний, тому що плитка буде підходити під низ, і потім буде заїзд. Ідемо далі. Це хата друга. На кухні це сьогодні поставили. І, на жаль, маємо поганий досвід. Вчора в одному гаражі поставили мармур, в другому установлювали. І раствор замало-замало води, трохи твердіший. Почали встановлювати, бити зверху, і мармур тріснувся на дві частини. Е, ремонту на нашій стройці не підлягає. Брак не робимо, заказали новий мармур, а цей будемо викидувати. Ну і в хаті номер два на другому поверсі ще перегородок нема. Установили всі мармури. Тут, де двері, висота закінчення підлоги. І тут вікна, вікна, вікна. Мармур плюс утеплювач. Якось так.